Зберегти мир та спокій в умовах нинішньої ситуації в державі сьогодні – це основне завдання працівників правоохоронних органів. Тож щомісячні тактичні навчання в ці дні набувають особливого значення. Відпрацювання відбулися за участі загонів обласного центру, Ужгородського та Перечинського районів.
Було залучено спеціальна рота міліції, 20 чоловік конвойні підрозділи і працювали, як ви бачили, слідчо-оперативні групи під час документування вказаних заходів. Крім того, до цього навчання були залучені працівники кінологічного центру із собаками групи документування.
На плацу навчального центру правоохоронці розгорнули масштабне дійство. За оперативним планом міліція повинна ліквідувати масові заворушення, створені цивільним населенням. Лише відпрацювавши усі знання на практиці, правоохоронець зможе протидіяти порушенню громадського порядку. Саме тому під час навчань працівники міліції виконують усе на прикладі реального масового заворушення. Водночас правоохоронці закликають усіх громадян не піддаватися на провокації.
Готові виконати будь-яке завдання. Сьогодні показали, що готові виконати задачу на оцінку 5. Просимо громадян, як кажуть, дотримуватися законності та дисципліни.
Подібні навчання допомагають правоохоронцям швидко реагувати в надзвичайних обставинах.